Що таке Thread в Apple HomeKit, пояснюю за 30 секунд. Це у нас Apple HomeKit, ви з ним добре знайомі, але що таке Matter і Thread? Apple HomeKit загалом підтримує два протоколи. Працює з Apple HomeKit і Matter. Matter є Wi-Fi, є Thread. Як працює Wi-Fi, ви добре знаєте. У нас кожен пристрій працює з роутером напряму. Wi-Fi досить багато споживає, тому датчики на батарейках з Wi-Fi вони довго не живуть, і це дуже неефективно. Тому у нас тут з'являється Thread. Thread – це щось типу Bluetooth, щось типу Zigbee. Це пристрої, які дуже енергоефективні, тобто датчики працюють від батарейок дуже довго. І ці пристрої не працюють напряму з кожен зі своїм Wi-Fi, а ці пристрої роблять свою мережу з кожним новим Thread пристроєм. Вони все більше починають спілкуватися між собою і таким чином збільшують мережу. Якщо у вас велика ділянка, ви можете ставити просто там умовно кожні 15 метрів новий новий Thread датчик, і один датчик для іншого буде виступати підсилювачем. Все це працює з Thread містком, це Apple HomePod або Apple TV, який вже підключається до вашого роутера, і усі ці пристрої відповідно працюють у вас в Apple HomeKit. Отже, Wi-Fi – це окремі пристрої, які працюють напряму з роутером, а Thread – це енергоефективні пристрої, які роблять самі свою велику мережу і додаються в вашу мережу через HomePod або Apple TV.